Мої вітання, шановні друзі, гості мого YouTube каналу, також мої найкращі підписники. Ну що, шановні підписники, хочу звернутися до вас, бо довго не виходив в ефір в зв'язку з тим, що маю дуже багато якихось справ, якоїсь роботи, ще там помімо цього щось маю. І тому немає часу, коли щось доробити. Ось, вечором приходжу, треба чуть трішечки відпочити. І потім по натхненню, по бажанню йду в майстерню і щось роблю. Ось. Цей ніж я мав зробити, ось я його ще не робив, бачите, так? Це ніж з кулі. Так, як я вам показував в тому відео. Ось, так він і поки що лежить. Буде в процесі, я запущу, як його зроблю. Реально немає часу. І хочу наголосити для тих, хто не знає, хто прийшов свіжий, що це моє хобі. На замовленнях хтось щось хоче замовити, я можу зробити. Але це не мій, як кажуть, бізнес, не мій хліб. Я маю другу роботу і так далі, тому подібне. І тому така ситуація зараз. Всіх радий бачити. Всім привіт-привіт. Зараз що я роблю? Маю деякий час. Ось, і роблю замочок. Зараз точу такий ключик. Бачите, так? До старого замочка. Цей замочок ви бачили, що я показував його, зараз дореставровую. Тут пройду войлоком, все зачищу. Це буде чорним, помалюю. Ось. Цей замочок старий. Досить. Ціна його, якщо хтось бачить, видно 2 рубля 91 копійка. Ось тут написано є. Його дореставровую. До нього є, я вже показував, цей ключик, який замикає. Бачите, так? Ось. І другий ключик зараз дошліфовую наждачним папером. І потім його, думаю, ще два ключа помалюю від цього замочка. Бачите, так? Це маленький. Також реставрую його, також його помалюю. Ось. І це ключик від цього замочка. Ось так він відкривається.
Виймається. І це. Ось. Так що помалюю чорний колір самий замочок оцього. А це шліфую буде білим на войлочному крузі. І буде наразі в моїй колекції. <laughs> Скажу так. Ось. Так що на сьогодні така коротке відео звернення до вас. Вибачайте, що довго не був. Все в процесі, ножі будуть. От, я планую, щось більше буде. От, бо є деякі замовлення, мені треба їх виконати. От, і по можливості стараюся щось скоріше зробити. Ну, сьогодні знайшов вільний час. От, і зараз займаюся реставрацією цих замків. Так що, шановні друзі, зараз я буду їх доробляти. І вже пізніше я закину їх уже в реставрованому вигляді. Тобто, побачите і так далі, тому подібне. Ну, що можу сказати? Поки що все, я ніде не пропав, я є на місці. Так що робота буде. І заходіть на канал, все в силі. От. Так що така ситуація на сьогоднішній день. Поки що все. Всіх радий бачити. Бажаю всім здоров'я, успіхів і всього найкращого. Заходіть на канал, ставте палець вверх, хто палець вниз. Я певно, що ви знаєте за подобаєчку. Ось. До слідуючого відео. Всім пока-пока. Всього найкращого. До зустрічі.